Продовжуємо модуль особистого бренду, і в цьому уроці ми розберемо тему публічних виступів. А публічні виступи можуть бути дуже-дуже різні у вашій кар'єрі і у вашому а, просторі адвайзингу. Да? Публічні виступи типу офлайн можуть бути на великих івентах і на невеликих івентах. А невеликі івенти можуть бути чиїсь, можуть бути у колаборації з кимось, а можуть бути ваші власні. Всі ці інструменти публічності працюють, але працюють в різних напрямках, і я хочу зафреймити ваші очікування від цих активностей і додавати їх у графік свого року дуже-дуже свідомо. Да? Перше, роздивимося офлайн виступи на великих конференціях. Великі конференції від мене, для мене це там від тисячі людей. А це може бути не тисяча людей у вашому залі, зазвичай вони мають багато потоків, ви всі на них, на них були, ви були присутні, ходили на них, розумієте, про що я. Да? Але у вашому залі може бути там невелика кількість людей, або може бути всі тисячі людей, не так важливо. В цьому виступі ми не маємо думки про те, що ми продамо себе кудись одразу. Просто ми не думаємо, що ми стали зі сцени і там на банк прийшли, зайшли кошти. Було б круто, <laughs> але е, я не маю такого досвіду. Великі publicity виступи, вони для зростання аудиторії і для прогріву вже існуючої аудиторії. Для мене другий point, він навіть важливіший, ніж перший. Тобто, коли я йду на сцену, де є тисяча людей або чотири тисячі людей у моєму випадку, я йду туди для того, щоб ті люди, яких навіть немає на цій конференції у цьому місці, але вони дивляться Саша ті ві у сторіс і у Фейсбуці, і у LinkedIn, вони бачили, що вау, Сашу запросили спікеркою на такий івент, вау, ну да, вона коштує своїх грошей. Все правильно, все чітко, все зрозуміло. Якщо Сашу запрошують на виступ у Барселону, у Варшаву, туди, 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 о, ну да, оце trust point.
Розумієте? Працюючи на великих брендових конференціях, на великих конференціях, ми створюємо trust і credibility з нашою існуючою аудиторією. Також, як приємний бонус, ми отримуємо досвід виступу, і як приємний досвід на нас підписуються люди, яких ми захопили своєю особистостю, харизмою на цих виступах. Але прагматичний а, мій інтерес – це підвищити, одра... зробити такий інфопривід, з'явитися на екранах у моєї аудиторії на сцені, показати їм, скільки там людей, і ось я, і ось мій speaker badge, et cetera, et cetera. І все таке по проформі, по чек-лісту, просто зробити для них touch, що так, у мене цікаве життя, я нічого не боюся, я смілива, а, дивіться, мене усюди запрошують і так далі. Неважливо, насправді, мене туди запросили, чи я сама туди вписалася. Головне – <laughs> не сходити з екранів. Ми пам'ятаємо з вами, емпадронам'єнто, наша вписка у голову нашої аудиторії, це найважливіше, чого ми намагаємося досягнути усіма своїми зусиллями. Да? Тому також потім, коли ви будете робити свій спікерський one-pager для того, щоб податися на певні конференції, дуже класно, коли у вас вже є якийсь track record, де ви вже виступали. Да? Тобто ви пишете, я там був а, спікером на такій, такій, такій конференції, і нова конференція на вас вже дивиться як на цікаву особистість, тому що у вас вже є ці бренди. Да? І плюс, звичайно, потім ви знайомитеся з класними людьми, вас можуть запрошувати повторно, вас можуть запрошувати на інші конференції цього бренду. Ну, тобто там вже включається такий а, капіталізація цього сніжного кому виступів, і воно вже йде як outbound, так і inbound запити. Да? Спікерський лаунж для мене це просто а, велика любов, тому що коли ви у позиції спікера і інша людина у позиції спікера, вам, чесно, має бути дуже цікаво з ними. Зазвичай це цікаві люди, всі працюють з особистим брендом, всі розуміють, навіщо вони туди прийшли. <laughs> І всі досить свідомо спілкуються один з одним, і з цього потім дуже легко заводити колаборації. Поміркуйте також про те, що Можливо, вам має сенс виступати не наодинці, а з кимось у парі. У мене є такий досвід з людиною, з якою ми не були дуже близько знайомі. Ми просто прийшли один до одного з ідеєю, а давай зробимо доповідь на таку тему, на цій конференції, окей. І ми пішли готуватися разом в цей процес. Маємо класний досвід, нас це здружило, зараз ми працюємо у інших форматах партнерства. Та? Тобто це не означає, що тепер ми тільки Бонні і Клайд, а це просто такий одноразовий engagement, можливо, він колись повториться, можливо, ні, але у нас вже є такі свої певні стосунки. Да? Тому м- момент з великими публічними виступами, він такий. І що б я хотіла, щоб ви зробили у якості домашнього завдання? Зона комфорта, держись, держись, зона комфорта. А-а-а! Я хочу, щоб ви обрали і подалися так, да, на п'ять івентів. Я просто думаю, там п'ять чи п'ятнадцять, п'ять. Нам потрібні скріншоти. Нам потрібні скріншоти, щоб ви засабмітили speaker application. Окей? У вас на це є тиждень часу, або моя команда пропише більш детально. І ваша задача обрати івенти, які проходять у тій локації, де ви живете, або поруч, або далеко, і податися. Дивіться, вас, скоріше за все, можуть не взяти. Але ви вже перейдете цей поріг, ви вже зробите найменший мікрокрок до того, щоб опинитися на сцені. І якщо ви захочете, ви зробите це своєю регулярною практикою. Да? Ви будете постійно подаватися на всі можливі speaker engagement, у вас буде календар і Excel списочок всіх конференцій, які вам можуть бути цікаві, великих, маленьких, середніх. І ви або ваш асистент буде постійно подаватися туди. Розумієте? Це постійний процес. Якщо ви коли-небудь розробляли контент-стратегію для сайту або S E O-стратегію, Search Engine Optimization, ви розумієте, що тільки постійний регулярний постинг працює. Тут так само. Тільки постійний регулярний <laughs> подача на speaker Opportunities працює. Да? Тому <clears throat> я розкажу вам історію, як я потрапила на свій перший івент спікеркою. І маю надію, що ця історія додасть вам фану і хоробрості.
Перше, я сама подалася як спікерка, і потім я атакувала трьох менеджерів цієї конференції. Я їм дзвонила. Я спочатку писала, потім вже час почав піджимати, і я їм дзвонила, я їх шантажувала, я просто робила шалені речі, тому що мені було дуже потрібно. Я шантажувала їх тим, що у спікерах було забагато чоловіків, і або ні одні, ні жодної жінки, або лише одна. І я казала: ви знаєте, взагалі-то я в ю сі Берклі навчалася, так ось, а у нас був клас з гендерного not equity, ви розумієте, рівенства, і вас би тут засудили просто по всіх правах, ви такі сякі, не пускаєте жінок, пустіть мене, я зробила дослідження, в мене є цифри, в мене є reply rate и, в мене є просто класні анкети, класні знання, пустіть мене на тридцять хвилин на сцену. Я просто вибивала своє місце під сонцем. Якщо це зробила я, ви також можете це зробити. Тому <clears throat> спочатку вас не всі будуть хотіти мати у своєму speaker list. І це нормально, ви будуєте, ви починаєте будувати. Просто зрозумійте, для того, щоб вас, наприклад, запросили, і мене, я це розумію, для того, щоб мене запросили бути на панелі на Осло форумі або на Давосі, я маю зараз вже світитися на менших івентах. Я маю зараз вже бути десь у просторі, мене має побачити якийсь програм-менеджер, мене має побачити якась дівчина, яка буде івент-менеджером, мене має побачити міністр освіти України, наприклад, як для мене це вдалося зробити на Лугано форумі. Да? Тобто публічні виступи – це класний opportunity для прогріву вашої а, аудиторії, що вже на вас підписана, і м, для того, щоб познайомитися з правильними людьми. І коли у вас є бейдж спікера, зазвичай на більшості нормальних, недешевих івентів а, вас будуть запрошувати на speaker dinner, на speaker party, у вас буде окремий вхід, у вас буде якийсь менеджер, що вам допомагає, у вас буде окремий speaker lounge, де ви будете знайомитися з іншими спікерами. І це, ну, як пересісти в бізнес-клас. Набагато краще <laughs> ходити на івенти, не коли ти купляєш квиток за свої гроші, а коли вам платять за те, щоб ви там були.
Капіталізація свого спікерства і публічних виступів – це, мабуть, ще трохи згодом, але починати потрібно з безкоштовного спікерства, де так, ви сплачуєте собі самостійно за готель, літак, там їжу, можливо, але ви у іншій позиції. І повірте, якщо ви звикнете там два, три, п'ять разів на рік бути на великих конференціях у якості спікера, що це вам надасть, який результат через десять років? Який результат це вам надасть через п'ять років? До чого, до яких opportunities це може вас призвести? Да? Тому дивіться про це, міркуйте про це як необхідну задачу, необхідну таску і в найближчому майбутньому. Зараз потрібно просто почати подаватися на, через спікер-анкети. Воно десь буде працювати, десь не буде, у більшості випадків не буде працювати. І тоді ви будете навчатися ходити перший рік на івенти для того, щоб познайомитися з тими, хто формує програму. Тоді ви навчитеся робити аутріч, тоді ви наймете собі людину, яка буде писати, і завдання, просто job description людини буде Public Opportunities та Influencer Management. У нас така є, тому що я зрозуміла, що це великий пласт роботи, її робити потрібно постійно для того, щоб з'являтися на екрані, на екранах конференції кілька разів на рік. Ми знаємо, що нам потрібно фармити інфлюенсерів, отримувати місця на подкастах, отримувати місця на конференціях, і у нас має бути інфлюенсер-менеджер. Все, це її full-time job description. Вона займається public opportunities і інфлюенсер-менеджментом. І коли я почала зустрічати такі job description у інших медійних компаніях, я зрозуміла, що я не просто вигадала колесо, а це нормально настільки серйозно займатися інфлюенсер-менеджментом. Давайте далі про маленьких івентів. Про маленькі івенти. Маленькі івенти, які ви проводите в колаборації з кимось, або ви проводите самостійно, да, ви просто там робите Google форму, або на Eventbrite, або щось таке ще. А їх задача, як на мене, якщо особливо це вечірній або на півдня івент, це ніколи не виходити в плюс, <laughs> виходити в нуль, або зазвичай маленькі івенти виходять в мінус. Це нормально, якщо ви не маєте там багатотисячної аудиторії у певній одній локації, якщо у вас аудиторія де-інде, а ви просто потім там випадково приїхали в Краков і зібрали собі двадцять людей, ваших послідовників, ваших фоловерів, фоловерів, то наша задача зробити для них цю розвіртуалізацію а, класним м, івентом, а, можливо, поспілкуватися після івенту за пивом, вином, чаєм, кавою тощо, збирати людей, якщо у вас є якийсь бізнес-тріп, да, ви просто питаєте: окей, а чи хочете ви зі мною зустрітися, я їду в таке, в таке-то місце, давайте, якщо назбираємо тридцять так, то ми це робимо. Безкоштовні івенти. Коли вони безкоштовні, то у вас show-up rate десь тридцять відсотків. Да? Тобто зареєструвалося тридцять, прийде десять в реальному житті. Якщо у вас івент а, коштує якихось грошей, то show-up rate більший, тому що люди вже витратили на це гроші. Тому маленькі івенти ми робимо завжди там у не, не дуже дорогі, на рівні двадцять, тридцять, п'ятдесят євро, для того, щоб покрити свої витрати на конференц-зал, на а, якісь антипасті, якісь там стартери, якусь невелику кава-брейк. Маленькі івенти на час, коли я активно знаходилася, до, але або дуже часто приїжджала до України, були моїм bread and butter. Тобто ми просто робили роудшоу по містах України. Київ, Київ постійно, Львів, Харків, Дніпро, Львів. Да, все. Чотири міста у нас було. З кожного офлайну ми закривали мінімум два контракти, мінімум на три тисячі кожен. Ну, тому що вони тоді стільки коштували. Все. Зазвичай на офлайни приходили люди, які хотіли підтвердити собі своє так, я хочу з нею працювати. Тобто вони читають, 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 приходять на офлайн вже побачити мене вживу і сказати: о, да, точно, будемо працювати. І ввечері після офлайну або наступного дня вони надсилають повідомлення: Саша, як з тобою працювати, скільки це коштує, я вже вирішив. Часто вони також пишуть перед тим, як а, ти влаштовуєш івент: а, супер, я прийду на івент, там поспілкуємося. І ти знаєш, що це людина, яка розмірковує про те, купити тебе чи ні. Тому ваше домашнє завдання – це подати себе як спікера на п'ять івентів. Моя команда надасть вам приклад ванпейджеру, тому що чим більше ми працюємо з аутрічом конференцій, тим більше ми зрозуміли, який має бути цей ванпейджер і як потрібно позиціонувати свої досягнення, свою медійність і свої топіки. Да? Тобто у вас має бути Грубо кажучи, там три топіки, на які ви можете класно давати користь аудиторії. Ми не продаємо, ми просто надіємося або в кінці вставляємо ку ар-код на те, що вони скачають якийсь там наш лід-магніт, або підпишуться там на наш Інстаграм, Фейсбук, LinkedIn тощо, або на наш email-newsletter. Да? Найлегше і найпопулярніше з того, що я бачила серед спікерів у Америк-, в Америці, у Штатах, це вони роблять ку ар-код на якийсь лід-магніт коштовний, ціннісний, про який вони розповідали всю свою доповідь, і люди просто залишають їм емейл, але це означає, що вони вміють гратися в емейл-маркетинг. Емейл-маркетинг обожнюю, але про це наступного разу. А з публічних виступів ми з вами завершуємо. Будь ласка, пишіть у чаті ваші думки, коли вас штормить, що треба податися на івент спікером, і робіть скріншоти з цього уроку, постіть їх у своїх соціальних мережах і пишіть, що Advisory Institute – це класна річ, яка трапилася у вашому житті, і що це вам подобається, і ви вдячні. Па-па!